Вчора ворог біля одинадцятої години дня завдав удар трьома шахедами по будівлі дитячого садочку, внаслідок якого отримали поранення дев'ять людей. Одна людина, на жаль, загинула, це працівник, відповідно, міського комунального підприємства. сорок вісім дітей було врятовано, вони вчасно спустилися в укриття, і це, власне кажучи, врятувало їм життя, тому що будівля дитячого садочку знищена майже повністю. Наразі ще три людини знаходяться у лікарні, двох людей стан середньої тяжкості, одна жінка у відповідно важкому стані. У неї приблизно тридцять відсотків там опіків. Вона була при, фактично біля епіцентру вибуху, і внаслідок якого отримала ось такі важкі поранення. Так, повністю приміщення, тобто це е, історична частина міста, і там приміщення повністю фактично зруйновано, зруйновані перекриття. Я скажу те, що дітей врятували, те, що дійсно адміністрація і вихователі дитячого садочку вчасно відреагували на сигнали повітряної тривоги і спустили дітей в укриття. І вже наші працівники Де Ес Ен Ес фактично рятували дітей з цього укриття, із фактично палаючого, тобто будинку, і на руках виносили і е, переміщали в більш, скажімо так, безпечне місце, тому що удари ще відповідно е, тривали, і над містом ще, скажімо так, спостерігалися шахеди.